Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хочу поділитися з вами невеличким відео про те, як створювати онлайн-опитувальники. Для практичного психолога це є дуже важлива функція, та й не тільки для практичного психолога, а й для педагога, яка дозволяє витрачати менше сил, а саме у напрямку психодіагностики. Для того, аби створити онлайн-записник, нам найперше потрібно зайти до нашого облікового запису Office триста шістдесят п'ять. Далі натискаємо «Сховище OneDrive». Ось ми бачимо, вгорі є декілька кнопочок. Натискаємо «Створити». У нас є перелік того, що ми можемо створювати, але ми з вами натискаємо на опитування Excel. Ось ви бачите, що нас просять ввести безпосередньо назву самого опитувальника. У мене це буде мотивація навчання. Натискаємо «Створити». Ми бачимо, віконечко перед нами вискочило, і знову нас просять з вами ввести заголовок опитування. Тут може перегукуватися з тим, яким ви вже заголовок, який попередньо ви ввели, може бути щось інше. У мене це буде те ж саме. Мотивація навчання. Далі ми бачимо, що у нас є ще одна колоночка, де просять нас ввести опис самого опитування. Багато хто не вводить опис самого опитування, але я пропоную вводити, тому що це є мінімальна інструкція, яка дозволяє дітям познайомитися з тим, як варто працювати з даним опитувальником. Наприклад, оберіть правильну відповідь. Далі переходимо безпосередньо до створення першого запитання. Перед тим, як ми почнемо створювати перше запитання, хочу сказати про те, що є досить багато типів опитувальників. Сьогодні ж ми з вами будемо створювати не якийсь конкретний, а будемо створювати опитувальник змішаного типу. Ось ми бачимо, у нас є віконечко, де потрібно ввести перше запитання. Коли ви на нього клацнули лівою кнопочкою мишки, воно у нас виділилось, і паралельно ми вже можемо писати. Першим запитанням в нашому опитувальнику буде безпосередньо прізвище та ім'я тієї людини, яка буде давати відповідь на питання опитувальника. Так ми і вводимо.
Прізвище та ім'я. Далі ми бачимо, що у нас є віконечко, де написано підзаголовок питання. В даному питанні ми його не будемо використовувати, а переходимо до кнопочки «Тип відповіді». Ось ми її натискаємо і бачимо, скільки видів типів відповіді може бути. Нас зараз на дане питання цікавить тип відповіді текст. Обрали і далі тиснемо «Готово». Ми бачимо, у нас вже є готове перше запитання. Далі таким самим чином переходимо до створення нового запитання. Знову ж таким самим чином натискаємо у віконечко там, де безпосередньо є запитання. Другим запитанням це у нас буде клас, якщо ми працюємо з учнями. Якщо ми працюємо з батьками, це також може бути клас. Ну, а якщо працюємо з педагогами, це може бути безпосередньо саме перше запитання опитувальника. Знову ж таки, підзаголовок запитання пропускаємо, тип відповіді обираємо текст і тиснемо «Готово». Ми бачимо, у нас є готовим друге запитання. Ну, а ось тут переходимо безпосередньо до створення вже запитань самого опитувальника. Тиснемо «Додати нове запитання». Таким самим чином тиснемо у віконечко, де саме запитання, і вводимо запитання опитувальника. Наприклад, у мене буде перше запитання, чи подобається вам, чи подобається вам працювати у команді. І так, підзаголовок запитання до даного питання нам не потрібно. Ми тиснемо на кнопочку «Тип відповіді» і обираємо тип «Так, ні». Далі нам потрібно вибрати відповідь, яка буде по замовчуванню стояти. Ми обираємо «Так». Обравши, тиснемо «Готово». Ось наше запитання вже є готовим. Знову ж переходимо до створення нового запитання. Запитання у нас буде іншого типу. Натискаємо віконечко для введення запитання і вводимо знову нове запитання. У мене це буде запитання, що вас більше стимулює до навчання. І опитувальник розрахований на учнів. У підзаголовку ми не вказуємо, знову ж таки, нічого, тому що запитання для нас є зрозумілим. І тип запитання, який ми обираємо, це буде у нас тип вибір. Ви бачите, що у нас вискочило віконечко ось з такими виборами. Коли ми натискаємо лівою кнопочкою мишки, у нас виділяються всі варіанти відповіді. Тиснемо біля А ще раз, стираємо і вводимо безпосередньо той варіант відповіді, який нам потрібен. У мене це буде похвала. Тиснемо лівою кнопочкою біля Б, вводимо варіант відповіді. Це у нас буде заохочення. І у мене буде тільки три варіанти відповіді, але якщо у вас є їх більше, ви можете їх додавати більше, натиснувши безпосередньо кнопочку Enter на своїй клавіатурі. І останнім типом відповіді у мене буде покарання. Ось тут ми не ставимо нічого, тому що даний тип відповіді нам не потрібно, дане віконечко, тиснемо «Готово». Знову ж ми бачимо, що у нас є створене ще одне запитання. У нас з вами є ще один тип запитань в опитувальнику, і ми переходимо знову до його створення. Натиснувши «Додати нове запитання», знову ми бачимо знайоме нам віконечко, де ми вводимо запитання. У мене це буде запитання, для чого ви навчаєтеся? А ось в даному типі запитання віконечко з підзаголовком нам знадобиться. Давайте ми повернемося ось сюди і додамо більш детальну інструкцію для того, щоб наші діти зрозуміли. Напишемо, наприклад, оберіть декілька варіантів.
А ось ці варіанти ми якраз і напишемо у віконечку під заголовок до запитання. Які ж у нас з вами будуть варіанти? Це будуть у нас знання, матеріальне збагачення, додамо статус, ну і друзі. Обираємо тип відповіді. Тип відповіді ми з вами оберемо текст абзацу, тому що у нас буде більше можливостей тут потім писати. Обрали. Відповідь за замовчуванням нам не потрібно. Тиснемо «Готово». Бачимо, наше питання є готовим. Ну і ще одне запитання, яке може бути у змішувальному типу опитувальника, яким найчастіше користуюся я як практичний психолог, це запитання типу дата. Тиснемо «Додати нове питання». Знову ж знайоме віконечко. Вводимо саме запитання. У нас буде таке цікаве запитання, коли ви отримали першу двійку. Ось тут нам також в даному запитанні потрібна графа з підзаголовок питання, тому що тут ми будемо з вами вказувати, як варто дати відповідь на дане запитання. Вкажіть дату, місяць та рік. Знову ж таки обираємо тип відповіді, текст абзацу, тому що нам потрібно буде трішечки вписати. Можна ось тут, де графа обов'язково, можна ставити галочку, що це є обов'язковим. Можна так робити у кожному запитанні, але е, коли ви даєте опитувальник учням, в принципі, вони розуміють, будуть розуміти, що усі запитання є обов'язковими.
Далі тиснемо «Готово». Ну і ось наш з вами опитувальник майже з усіма типами відповіді готовий. Нагадую, що це ті типи відповіді, запитання з тими типами відповіді, які найчастіше використовую у своїй роботі. Для того, аби перейти на наступний етап, до наступного кроку, я пропоную зробити ось що: зберегти і переглянути, тому що ви маєте обов'язково побачити те, що будуть бачити ваші респонденти. Ось перед вами зразочок опитувальника, який будуть бачити ваші респонденти. Якщо ви хочете щось поправити в даному опитуванні, якщо вас щось не задовольняє, ви ось натискаєте кнопочку «Редагувати опитування». Мене на даному етапі все задовільняє, тому я натискаю кнопочку «Надати спільний доступ до опитування». Коли ви її натиснули, ви бачите віконечко, перед яким у вас є посилання для спільного доступу. Далі ви тиснете праву кнопочку миші, віконечко натискаєте «Копіювати», скопіювали посилання, можете закривати. Далі перед вами чистий аркуш Excel сервісу. Ви бачите ті запитання, які у вас є. Коли респонденти ваші почнуть його проходити, у вас тут почнуть з'являтися відповіді. Дуже часто, коли я створюю опитувальник, я проходжу перший раз опитування сама для того, аби бачити правильні відповіді. Якщо, звичайно, правильні відповіді є, а немає таких, де потрібно дати відкрите питання. Для зручності краще все-таки його пройти вам першим. Далі, що ж ми будемо робити з посиланням, яке ми отримали? Ви можете його додати до свого OneNote, дивлячись на те, для кого розраховано це опитування. Але я, наприклад, дуже часто користуюся поштою. Зайшовши на меню Офісу триста шістдесят п'ять, ми натискаємо Outlook. Ось ми бачимо, що у нас є листи. Бачимо кнопочку «Створити», натискаємо «Створити». Натискаємо, кому би ви хотіли дати. Ось в мене вискочили усі ті, хто у мене є у друзях. Наприклад, я хочу дати посилання на анкет... моє опитування ось цій людині. Тему для зручності додаємо.
Далі тиснемо безпосередньо у віконечко, де потрібно давати, написати лист, натискаємо лівою кнопочкою мишки, а далі тиснемо комбінацію з клавіш контрол В. Ну і бачите, що вставилося наше посилання. Ну і, звичайно, ми тиснемо «Надіслати». Ось таким чином ми створили наш онлайн-опитувальник і поділилися з ним. Де ви будете ділитися, на якому сервісі з вашими респондентами, залежить від вашого бажання. Дякую за увагу, до побачення.